Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і в даному відео пропоную вам онлайн гадання на тему переїзду. І так, давайте подивимось. Буде 4 варіанти, обирайте один з 4 та розглянемо, як складеться у вас життя, якщо ви переїдете, і як складеться, якщо вирішите залишитись. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. І так, дивимось. Перший варіант, другий варіант, третій варіант та четвертий. І так, подумайте, прислухайтесь до своєї інтуїції, що вона вам підказує, який обрати варіант. І так, для тих, хто обрав перший варіант, дивимось. І так, якщо ви переїдете, як складеться у вас життя? Тут дві карти, але хай буде дві. Якщо залишитесь, як складеться у вас життя? І так, дивіться. На даний час у вас тут якась ситуація, да, боротьби, да, тому ось так ви вирішили змінювати місце проживання. Можливо, це і пов'язано з війною в країні, а можливо, це і сімейні якісь обставини, да, якийсь сімейний конфлікт, тому теж як варіант. Можливо, у вас якісь труднощі з роботою, тому тут можливі різні варіанти, але все одно це говорить про якийсь у вас конфлікт у вашому житті, і тому ви вирішили, можливо, змінювати місце проживання.
Ну, тут ще, можливо, і внутрішній стан у вас такий, да, якби, такий, якби відчуття якоїсь боротьби, ви не розумієте, що вам на даний час потрібно. І ось ви думаєте, а можливо, потрібно переїхати, змінити місце проживання. Да, от якийсь такий душевний неспокій на даний час у вас. І так, якщо ви змінюєте місце проживання, якщо ви жінка, звичайно, тут карти говорять, що тут ви якби і отримуєте задоволення, якийсь і душевний спокій, да, і тут і карта говорить, да, про переїзд, тому ось так. Це карта якби сімейних цінностей, це і фінансової якоїсь стабільності. Можливо, ви зі своєю сім'єю вирішили переїхати, змінити місце проживання, тому теж як варіант. Але все одно ця карта, да, говорить, да, про якісь сімейні цінності. Для когось ця карта й говорить про те, що при переїзді, якщо ви не одружені, не одружений, то, можливо, ви і там зможете одружитися, да, знайти свою сім'ю, тому теж як варіант. Ну, на підсумку тут у вас випадає король мечів, говорить про те, що вам більш там буде складно в плані закону, да? Там більше для вас будуть якісь рамки, потрібно буде дотримуватись якихось правил, да? Якісь можуть виникнути проблеми із законом, теж як варіант. Тому ось так. Якщо ви залишаєтесь, тут виходить, що у вас на даний час, да, як завершився якийсь період життя, і у вас розпочинається як новий етап у вашому житті. Але все одно це говорить, да, що ви як звільнилися від чогось, від когось, да, від якогось тягаря на даний час. Ну, тут карта роботи випадає, да, будете працювати, можливо, хтось і на нову роботу влаштується, але це, да, якби такі звичайні будні дні, да, де працює, да, спілкування з колективом, знайомими, тому ось так. На підсумок у вас тут випадає королева жезлів. Якщо ви жінка, то це, звичайно, карта говорить про вас. Да, тому, якби, якщо ви жінка, дивіться, якщо ви переїжджаєте, то там більше як головну роль, можливо, буде відігравати чоловік. Да, і більше буде, якби вам, можливо, якісь встановлювати правила, можливо, більше контроль, да, можливо, якісь рамки для вас. Тому ось так, якщо ви залишаєтесь на даному місці, ви тут якби королевою себе відчуваєте, да? Ви тут вільна, ви незалежна, ви якби У вас є якісь цілі, плани на життя, і ви йдете до них, ви досягаєте успіху. Тому ось так. Дивіться, і на той варіант непогані карти, і на той, якби, да, але все-таки, якщо ви залишаєтесь, то ви більш себе як вільною почуваєте, да, більш як незалежною, але все одно, да, якби потрібно буде працювати, і ці щоденні будні, да, тому ось так. А якщо ви змінюєте місце проживання, то, звичайно, там для вас більше буде цінність, це ваша сім'я, родина, да, чоловік. Тому ось так, більше прийдеться, да, якби присвячувати час своїй сім'ї та родині. Тому ось так. Але все одно тут і по цій карті якби йде королева кубків, говорить, що все одно для вас якісь гарні емоції, позитивні емоції, тому ось так. Ось такий варіант був перший. І давайте розглянемо для тих, хто загадав другий варіант. І так, якщо ви змінюєте місце проживання. І так, якщо змінюєте, як складеться у вас життя? Якщо залишаєтесь, як складеться тоді у вас життя? І так, дивіться, другий варіант. Якщо ви вирішите, да, все ж таки змінювати місце проживання, випадає у вас карта втрат. Да, тут якісь, да, і розчарування, і негативні емоції. Тому для вас буде дуже важко те, що ви переїдете, да, можливо, ви втратите хтось із сім'ю, хтось, можливо, своїх знайомих, друзів. Да? Ну, для вас це йде як якісь великі втрати і такий душевний біль. І знову йде карта якби завершення, да, що у вас один період життя, один етап якби завершується, і ви розпочинаєте життя з чистого листа. Ну, це теж карта така болюча, вона говорить, що зміни у вас йдуть через такий якийсь негатив, через сильну біль.
І на підсумок, тут у вас випадає карта Сімка кубків, говорить про те, що ви, можливо, будете в якихось ілюзіях, можливо, ви будуєте і на даний момент, да, собі якісь повітряні, да, якби замки, про те, що, можливо, ви думаєте, а я переїду і все в мене буде чудово, да, там намріяли собі щось, напланували, а воно виявиться зовсім не так, як насправді все ви планували. Тому ось так. Бачите, переїзд для вас якось він дуже важко відіграється в вашому житті. Якщо ви залишаєтесь, тут для вас карта колісниця випадає, карта якогось прориву, да, можливо, у вас якісь є цілі, плани, тому не бійтеся, да, робити якісь кроки, не бійтеся втілювати їх у життя. І обов'язково буде успіх на вашій стороні. Тому ось так. І якщо ви залишаєтесь, тут у вас і родина, і сім'я, і підтримка, да, тут і карта сімейних цінностей, да, тут і фінансова стабільність. Якщо у вас є якісь труднощі з фінансами, все одно тут є люди, які вам завжди прийдуть на допомогу, які завжди допоможуть вам. Тому ось так. І знову, да, на підсумок карта десятка кубків випадає, що якщо ви залишаєтесь на даному місці, все одно, да, у вас тут якби гарні емоції, щастя, радість. І знову карта сім'ї, сімейних цінностей, тому ось так. Тому для другого варіанту, да, краще залишатися, да, і залишити все, як є. Нікуди не потрібно переїжджати, тому що цей переїзд для вас вдасться дуже важко, з якимись, да, важкими втратами. Якщо і не втратами, то все одно у вас буде якийсь такий сум, да, душевна біль, що ви поїхали, що, да, що ваші рідні, знайомі на відстані, тому ось так. Такий другий варіант. Для тих, хто обрав третій варіант. І так, якщо ви переїдете, як складеться життя у вас на новому місці? Так, якщо переїдете, третій варіант, як складеться у вас життя? Якщо залишитесь, як складеться тоді у вас життя?
І так, дивіться, тут що і там негативні карти, і тут негативні карти, але зараз ми ще докладемо, подивимось. І так, на даний момент, можливо, для вас хтось зробив пропозицію, чи, можливо, ви самі думаєте, що це для вас така, якби, чудова можливість для того, щоб переїхати, змінити місце проживання, да, якісь нові емоції у вашому житті, да, щось нове, і якби такий час для якихось успішних дій, для успішних змін. З однієї сторони, да, якби на переїзд випадає тут і сонце, яке говорить про успіх, про радість, да, можливо, ця думка якби приносить вам радість, ці плани, да, що ви переїдете, у вас все буде чудово, успіх. Але тут далі випадає рицар мечів, який говорить про якийсь конфлікт, да, якусь гостру таку ситуацію нехорошу. І далі теж випадає карта така негативна, да, тут карта якби говорить про якісь і бідність, і якісь нестача ресурсів, і взагалі вона може говорити і про якісь негативні емоції душевні, да? Ви будете себе почувати неповноцінно на новому місці проживання, да? Щось вам буде не вистачати. Тому ось так. Якщо залишаєтесь, звичайно, ви тут почуваєте, якщо ви жінка, то, звичайно, це ви, королева жезлів, ви тут себе почуваєте вільно, ви незалежна, ви знаєте, що вам потрібно, у вас є якісь плани, цілі на життя, тому ось так. Але все одно у вас тут йдуть, да, ви залишаєтесь, але все одно йдуть якісь важливі зміни у житті. Да, тут, можливо, і в сім'ї якісь, да, такі важливі зміни. Для когось це, можливо, і розрив стосунків, і, ну, і взагалі, да, якось у вас міняється життя до і після. Тому ось так. І на підсумок карта говорить, що якщо ви залишаєтесь, то все одно, да, тут якісь такі негативні якісь емоції, карта конфлікту. Можливо, і дійсно в когось, да, якби якийсь розрив стосунків, да, тому ось так ви залишаєтесь ще з вашим партнером в якихось таких негативних стосунках, постійно конфлікт. Ну і, можливо, це, звичайно, пов'язано з війною, тому теж як варіант Да, що ви хоч і залишаєтесь тут, але у вас постійно життя як в конфлікті, постійно страх, постійно, да, ось таке негативне якби життя. Тому ось так, дивіться, якщо і ви змінюєте місце проживання, все одно, да, ви будете там себе почувати як неповноцінно. Якщо тут залишаєтесь, то да, якби, теж ви тут з однієї сторони ви себе вільно почуваєте, ви тут незалежна, якби, так, але все одно як присутній страх і постійно живете як в якомусь конфлікті. Ну, давайте зараз ще уточнимо, да, все ж таки. Якщо ви переїдете, як складеться життя у вас? І якщо залишитесь? Так, дивіться, якщо ви змінюєте місце проживання, тут, звичайно, випадає карта Єрофанта, говорить про те, що допомога там буде, на новому місці проживання вам допоможуть. Якщо у вас, і можливо, у вас не вистачає ресурсів для переїзду, да, теж як варіант, то все одно на новому місці, якби, все одно вам знайдуться люди, які допоможуть. Якщо ви залишаєтесь, да, все одно тут такі негативні емоції, і карта втрат, і така душевна біль, тому ось так. Тому, да, якби карти говорять, да, що краще все ж таки змінювати місце проживання, да, якщо і якісь і будуть негативні емоції, да, якщо і вам щось і буде там не вистачати, знайдуться люди, які допоможуть вам, які вас підтримують. Тому ось так. І все ж таки, да, на перший варіант випало два старших аркани, да, які говорять, що все-таки для вас це переїзд, якби йде як доленосний, тому ось так. І давайте подивимось для тих, хто обрав четвертий варіант. І так, якщо ви переїдете, як складеться життя у вас на новому місці проживання? І так, четвертий варіант, хто обрав. Якщо ви переїдете. І якщо залишитесь.
І так, дивіться. Четвертий варіант. Тут теж, можливо, через якийсь конфлікт, через страх, да, якась така настороженість у вашому житті є, невпевненість, тому ви вирішуєте, да, змінювати місце проживання. І тут, да, і карта говорить, якщо ви змінюєте місце проживання, вона говорить, да, що ви змінюєте через якийсь конфлікт, і знову, да, це можливо як і через війну, і, можливо, да, у вас і сімейний конфлікт, тому теж як варіант. Тут по цій карті це, можливо, для вас як нова пропозиція, можливо, вам хтось запропонував переїхати, можливо, це ваша ідея, да, якби ви так вирішили. Тому ось так. Але це такий, да, якби початок, це така іскорка, яка загорілася у вас, да, як ідея прийшла, але поки що на даний час якби ще не впевнені, чи потрібно вам це, чи не потрібно. І на підсумок тут карта місяця випадає. З однієї сторони вона й говорить, да, про переїзд, да, бо тут якби на карті є така дорога, да, намальована на цій картинці, тому якби вона говорить про переїзд. Але все одно, да, вона говорить про якийсь страх, про душевну невпевненість, да, якісь такі в душі, як страх присутній, і вас лякає як незрозумілість, а що там буде, як неясності немає, і що буде на новому місці. Да? Тому, можливо, у вас присутній такий страх на даний час. Ну і тут, якби по цій карті, да, що у вас є така як настороженість, невпевненість, а що буде далі і як далі діяти. Тому ось так. Якщо ви залишаєтесь, тут у вас теж така негативна карта, говорить, да, про якісь втрати, можливо, да, якась ситуація така, що вже як якась пауза у житті, да, що ви вирішили щось змінювати, тому що як немає розвитку на новому місці, і вам хочеться щось змінити. Але це ще й карта говорить і про втрати. Да? Можливо, хтось і втратив сім'ю, можливо, і дім свій втратив, да, з подіями, пов'язані з війною, тому теж як варіант.
Так, і тут карта випадає можливості, що як ви залишаєтесь, то все одно у вас якась можливість є, да, якийсь новий розвиток у житті, да, щось, можливо, розпочати, щось нове, якийсь шанс, можливість все-таки залишається на цьому місці. Але все одно карта на підсумок випадає, що все одно у вас не буде задовільняти те, що є на даний час. І у вас тут і душевний такий стан негативний, да, якийсь немає емоцій позитивних, які вас би радували. Все одно у вас будуть і думки, і плани про те, щоб щось змінити, да, і знову якби плани про переїзд, тому ось так. То все ж таки, да, якби карти говорять про переїзд, але, да, якби карта говорить, що він вас лякає, вас лякає якась незрозумілість, неясність, а що там буде, а як складеться моє життя, але все ж таки, да, випадає старший аркан, то все ж таки, да, карти говорять, що краще змінювати місце проживання, тому що все одно, да, якщо залишаєтесь, все одно тут у вас якби нічого хорошого не буде. Да, якась можливість і є щось розпочати нове, але все одно ви будете, у вас, да, якісь думки, плани все одно будуть про переїзд і про зміну у житті. Тому ось так. Ось такий вийшов розклад, такий прогноз для 4 варіантів. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, підтримувати відео лайками. До зустрічі!